Ось таке в мене розочарування Київ сад. Це осіння посадка. Ой. <clears throat> Все викопала, бо ну що воно, дивіться. Все. Це юбілей принца Монако. Так, і саме печальне, що ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять саженця, да? І я заказувала шість. І от із Київ сад ось ці всі п'ять штук пропали. Ну, це, це я такого ще не бачила. Хоча <clears throat> садила разом і з другим, з другими кустиками теж від другого а, розплідника. Ось дивіться, що це таке було маленьке. А, це Лоран Каброль. <laughs> Ось такий. Ось такий. І він ну, просто, просто, просто помер та і все. А це така Салі Холмс. Вона не жива, не мертва, ну, хоча б якісь ну, такі лісточки повикидала. Я вже її чим тільки не вдобрювала. Радіфармом, бурштинкою, дрожжевою підкормкою. Ну, <laughs> ну, сподіваюся, що піде. Оце осіння посадка, Київ сад. Бачите? Один єдиний е, ну, кустик, один, одна єдина трояндочка. Ось можу показати з другого розплідника. Оце вони разом були посаджені. Оце Августа Луїза. Дивіться, яка вже гарна. Ось в цьому році я навесні посадила це акварель рядом з нею. Ну ось, ось отой е, Салі Холмс похожа на акварель зараз. То осіння посадка, це весня, весняна посадка. Ось. Ось цей розплідник Київ сад. І ось тут у мене троянда шраб Лоран Каброль, троянда Флорибунда юбілей принца Монако, троянда англійська Олівія Роуз Остін, троянда англійська Баскабель, троянда шраб Салі Холмс і троянда Флорибунда Червона шапочка. Ось такі. Із, ці, із цього списка збереглась тільки, виявляється, Салі Холмс, це шраб, і все.
Ось такий гарний оцей розплідник. Ну і зрозуміла, що я більше не буду ніколи в нього покупати. Бо разом з ними я покупала у, у як же вони, Кута Роза, а потім Твоя роза. От, ну, там були гарні, гарні такі саджанці, все вийшли із зими дуже гарно. Ну, не було ніяких проблем. Бо я добре їх нагорнула земелькою, добре таким перегнойчиком гарним перепрівшим укутала. Ну, не знаю. Ну, як ото були такі погані саджанці, вони так і остались. Так і пропали.